Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні робимо огляд ось цих, ну і розпаковку також, ну, <laughs> але розпаковуємо, робимо огляд і доповнюємо мою колекцію. Так що починаємо, як бачите, з, що це в нас? Ага, McLaren F1. Я маю вже одну таку, що, як вона, ну, для траку, вона, ну, гоночна. А ця проста. Так що треба було дістати. Я цю придбав на аукціоні Whatnot. А я за неї заплатив не то, що там написано, десь 10 баксів заплатив за цю. Тому, друзі, я не дуже Hot Wheels вже колекціоную. Ну, маю колекцію і деколи доповняю, але то мусить бути щось дуже-дуже-дуже таке, що мені подобається. Так, менше з тим. <laughs> Так, це є номер 629 McLaren Mini GT. Як бачите, крім тої дурної англійської упаковки американської, є ще ця європейська. Я не знаю, чому вони стільки сміття виробляють, але <laughs> там то все я викидаю, коробочку зберігаю. Так, глянемо на McLaren. Ось він такий простенький. Колір мені дуже подобається. Я купив цю модельку, бо я як був маленький хлопчик, ну, <laughs> коли там вони вийшли, я, здається, вже, ну, не пам'ятаю, коротше, пам'ятаю, що як вона вийшла, я просто <laughs> закохався в цей дизайн. Просто клас. Справжні такі McLaren F1 вже не знайдеш дешевший, ну, в справжньому в житті. Але тому я колекціоную модельки. <laughs> Так, значить, задні зеркала, на жаль, гумові. Оп, ага. Але, крім того, все клас. Ну, як бачите, короткий такий огляд, бо що там показувати. Тепер це я придбав від Diecast Creepo, ви вже пам'ятаєте, я його говорив про нього. Якщо вам треба якісь закупи чи якісь модельки шукаєте, то загляньте на Diecast Creepo, на його веб-сторінку або на Instagram. Так, давайте відкриваємо, щоб я пальці не відрізав. І глянемо. Тут то саме, як бачите, коробка є, і в коробці є свої пластмаси.
Це в сміття. <laughs> Ну і коробочка така. Це є Shelby GT Dragon Snake Concept. В мене таких є різних кольорів. Це, здається, четвертий. Та, в мене є жовтий, голубий, білий і тепер ця є. Перламутровий? <laughs> Ну, явно не сиренєвий. Ну, бо то не наша мова. Так, гляньте, який чудовий кастинг. Просто клас. Я мустанги ще з дитинства обожнюю. Ну, я думаю, ви вже побачили, я <laughs> догадались. Я колекціоную таке більш по ностальгії, то, з чим я виростав, то, що я би був задоволений як маленький хлопчик. Я би був задоволений зараз <laughs> в майбутньому тим. Я думаю, розумієте, що я говорю. Так що на них ті от наклейки ззаду є, але на кожному кольорі трошки інший дизайн, так що це непогано. Ну, явно то є Shelby. Деталі класні, нічого дуже там не відкривається. Але бачите, в новіших більше деталей, в старших такі були простіші такі, без ніяких там детальок. Ну і все. Така от класна машиночка. Кладу її в свою колекцію і буду насолоджуватись. Так, глянемо на них на столику. Покрутимося. Так що, ну, рекомендую Mini GT. Класна компанія. Вони не є вже такі страшно дорогезні, скажу вам правду, багато преміум Hot Wheels коштують більше, ніж оці. Це є зроблено для дорослих колекціонерів. Hot Wheels більш для молодших, для тих, що починають, або ті, що хочуть на трак бавитись. Ну, явно Hot Wheels також виробляє для дорослих, але, знаєте, то, ну, то таке. <laughs> Я також Hot Wheels люблю, так що не розстроюйтесь, все клас, все нормально. <laughs> Колекція є. Але я думаю, що за гроші такі модельки кращі. Для мене, в моїй думці. Ну і все. Дякую, друзі, що завітали, подивились на цей маленький огляд. Я вам вдячний. Тримайтесь. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам!